Друзі, всім доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Посипає нас, дай Боже, я думаю, всім вам чутно. Дощик шурує, не зупиняючись, але тим не менше це не має нас зупиняти на тій меті, яку ми перед собою ставимо. Друзі, працюємо, обслуговуємо своє маленьке домашнє господарство. Заодно хочеться обговорити разом з вами давно започатковану тему, якій ми приділяємо щонеділі декілька хвилинок своєї уваги. І тема ця присвячена, друзі, цінам на живу вагу, сало, м'ясо. Я, як і завжди, розповідаю все, що відбувається у нашій області. Це Сумська область і Конотопський район безпосередньо із цінами і з попитом на продукцію свиного походження. Ну а вас, всі, хто дотичні до галузі свинарства, купує або ж продає, обов'язково, друзі, переходьте в коментарі і напишіть, що у вас і у ваших регіонах відбувається зараз із цінами на живу вагу, росте вона чи залишається на все тому ж самому рівні. Ну і відповідно напишіть, будь ласка, ціни на живу вагу, сало, м'ясо, на півтуші і ціни на свиноматок, тому що якраз це питання доволі часто задається. Друзі, на календарі у нас 12 жовтня 2024 рік, щоб було чітке уявлення, на який саме період відзняти це відео. І що ж у нас і в нашому регіоні робиться із цінами на живу вагу, друзі, 55-60 гривень за кілограм. 3% в нашому регіоні обов'язково знімають. Ну і буквально також 2 чи 3 дні тому назад спілкувався із своїм колегою, десь 30 кілометрів від нашого міста Конотоп він проживає. Говорить, що здавав поросяток, давали уже по 63 гривні, приїжджали до нього по поросяток із Кролевця. Я вже досить таки давненько говорив, що, ну, у Кролевці там ціна взагалі 65 гривень за кілограм. У нас вже 55-60, в залежності безпосередньо від ваги. Якщо це порося до 150 кілограмів, 55, якщо 180, 190, 200, 60 гривень за кілограм вже дають на сьогоднішній день. Що стосується цін на сало, м'ясо, вони вже глобально місяців 3 у нас без змін. Від 160 до 200 гривень за кілограм. 165, 175 гривень — це лопатка без кістки. Все м'ясо, яке я озвучую, це м'ясо без кістки, тобто, ну, м'якоть. Значить, шия 200 гривень за кілограм, корейка 185-190 гривень за кілограм, задок 180-185 гривень за кілограм, сало від 70 до 170 гривень, знову ж таки, в залежності від якості і в залежності від товщини сала. Сало почали значно-значно активніше купувати, в якійсь мірі навіть більший пріоритет салу на сьогоднішній день віддають, аніж М'ясу нутрянка, голова, ноги, лівер від 50 до 70 гривень за кілограм. І якраз от відповідаючи на те питання, яке дуже часто задають, друзі, по чому беруть свиноматок, від 30 до 35 гривень за кілограм. Ну, 30 — це в якійсь мірі навіть нереально отримати таку ціну. В середньому 30 гривень за кілограм, якщо це там мамонти після 7, 9, 10 опоросу, то і 30 гривень ніхто не дає. Хлопці там взагалі писали і з Чернігівської області, що по 15 гривень за кілограм у їхніх регіонах дають за свиноматку. Так що я думаю, що нам потрібно ще й радуватися <laughs> за те, що дають такі ціни. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас. Ну і будемо мати розуміння, куди ми пливемо чи куди ми рухаємось. Всім миру, добра, злагоди. Ми вирушаємо працювати далі. Роботи ще попереду дуже і дуже багато. Слава Богу, світло сьогодні є. Так що працюємо і не зупиняємось. Всім до зустрічі.